Ну, і як ми тут опинилися? Родина дружини з цього села. Тут її жили батьки, нерідна бабушка була, яка купила цей потім будинок, і тут жила і померла. І так він простояв же ж без нікого. Ми приїхали, почали тут садити городину. Я робив у шахті. От, ось на вихідні <laughs> у шахті я відробив 5 днів, на 2 дні сюди. І так кожні вихідні, бо роботи було багато. Цей будинок був єдиний на Межівський район. До нас привозили людей автобусом, люди дивилися на будинок, ходили, того що, ну так, спадщина. Дякують, люди нам грамоти давали, дякують, що ми зберегли спадщину. Ну, от бачите, зараз що робиться, така ситуація, таке фронт приближається, ось бачимо, що треба нам звідсіль уже тікати далі. 10 років, як оце ми вкрили.
Оцей. А тут можна побачити ще той родной очерет.
А ось, да, ідіть ось подивіться те, що ще перві люди робили. Ось дивіться. Ось люди в'язали перевеслом. Це перша постройка. Ось люди прив'язали перевеслами. Із житньої соломи робили перевесла і прив'язали очерет. Тоді ж не було ні бичовки, ні дроту не було. Ось люди прив'язали оцим. От.
Це ми такий вже козирьок зробили.
А як це перевесла?
І брали житню солому і скручували, робили, скручували як бечовку. Оце ж вони, ось бачите, вона скручена. Не просто, вона скручена, як бечовка скручена. Діло в тім, що очерет і житню солому не гризуть ні миші, ні криси. Будинок протікав. Бо вже воно ж пообсипалося багато, погнило, це що ми вже вкрили наверх. Це таке. А раніше, як ми сюди прийшли, тут просто черепиця отак стояла, під той черепицею жаби були, кого там <laughs> таке не було. Розумієте, діло в тім, коли я був малий, у моєї рідної бабусі був будинок точно такий. Тоді чого так постройки такі одинакові, було точно отак сюди, дві, тут двері, тут трохи кімнати не таких розмірів було, а все було точно таке. Мені приємно було, тому що це, ну, з дитинства.
Щеколди ж, бачите, це ж ще теж ж, та ж, мабуть. <laughs> Современні люди, ну, мов, не знають, як її відкривати, це дергає, що з нею робити, не знаєш, як це воно та щеколда.
Оце ж ось печка і лежанка, і грубка. Ну, тут одна кімнатка, та друга. Оце ж лежанка та ще з тих времен.
Ви топили її так реально ці 3 зими?
Конечно, да, дровами.
Дровами? Чим топили?
Да, у нас і уголь є, ну ми топили дровами. Бо бачите ж, у нас зарослі кругом дрова є. Тут дров не багато не треба, бо вона ж маленька і тепленька, і все. Навалено, нагружено всього, наставлено. Це ж ми з Покровська привезли все. І дивани, оце щось так. Ми звикли, а хлопці оце приїжджають, фотографірують. Многі. Ми глечики дарили хлопцям. І теж приїжджають, а що це у вас музей, говорять. <laughs> Ми сміялися, теж так чудно було. Це котик сусідський. Сусідський котик. Хазяїн пішов на війну, воює вже другий рік, воює. Він недавно в отпуск приходив. От. Ну, а кіт остався. Жалко, ми його оце ж кормимо, забрали собі. Як буде куди. Оце ж проблема. Як буде куди, поки нікуди. То дивимося от, на квартиру без животних. У мене проблема оце цвіти і кіт. У нас сарай. От у нас тут мотоблоки, у нас тут багато чого стоїть, ну таке все. Для городні. Багато чого. Там були ще шпали, видно, тут коров держали, і свиней, тут був пол дерев'яний. Ну, а зараз у нас же щось, бачите, мотоблоки, наприскувателі. Ну, все у чоловіка таке, що ось, все для землі. Тут у нас 50 соток, великий сад і подвір'я велике. Ну і город. А город, а все садимо. У нас тут все садимо, і помідори, і огірки, і перець, і цибулю, і чесник, і все. І так у нас і малина, хороші сорти малини, і смородина всяка, і чорна, і біла, і червона, і клубника теж всяка. У нас багато чого тут росте. Ото груша стара. Вона тут була. Скільки їй років, я не знаю. Ото біля вулиці та груша. А так, мабуть, немає нічого старого вже. А квітів у мене багато, щось заказувала. Ну, вже як війна почалась, я вже нічого не заказую, бо така історія. Зимою там на підвіконні сохраняю череночки. Це традисканція, це ще з мого, можна сказати, з моїх школьних років. Ми купили, і це сохраняється, то у батьків була, і це у мене вже як пам'ять. Оце всі дорожки з каміння, і там оце, це все я сама викладала.
Ну, ми ж раніше трояндами займалися. Вирощували троянди. Ну, в принципі, це вже лет 10, мабуть, ми не вирощуємо. А так у нас би троянд було більше 150 сортів. Розсилали по всій Україні. В монастир відсилали, там, і в церкви, ми тут і в школи, і в садики все роздавали, і в церкви, і все на нашу межову ми 1000 кустов дали. Ой, та Покровськ, Покровськ. Ми виїхали в перший день війни. Ми 24-го ми виїхали. У мене день народження 26 лютого, у чоловіка 28-го. На день народження діти повинні були приїхати туди на Покровськ. Готувалися, тут війна почалась. В телеграмі я дивлюсь на наш будинок. У нас там будинок, ну, скажімо, можна <laughs> сказати, самий красивий на мікрорайон. А ось недавно, це в кінці червня, вже там він горів. Уже горіло все, він уже чорний стоїть. Ну, в общем, можна сказати, попрощалися, поплакали. Тут этот пожар. <laughs> Якась надія була, хоч сюди не дойдуть. Тепер тут надії немає. Да. Мій батько, дід, тут на кладовищі ж дідушка і бабушка рідні ж мої тут. Ми тут за могилками ж ухажуємо все. А батьки там похоронені, тепер уже тут і ніяк.
Із Межівської громади приїжджали і нам предлагали зробити туризм, зелений туризм. Ну, це на сьогоднішній день, сьогодні час не той. Скоро село буде без людей. Тому що фронт движеться, движеться, приближається і приближається. Ми все надіємось, може стане, може восстановиться, може якось все. А ось надії, надії, а нічого не міняється. Ви ж бачите, скільки ось тут труда, скільки всього, скільки в нас квітів, скільки всього. Знаєте, жалко бросати. Ну так а що робити? Ну що робити? А оставатися ж, ну тут не можна. Жалко, жалко, ви знаєте, душа болить. Ну так, а що ми зробимо? Ну що? Ми нічого не зробимо. Ти, більш того, знаєте, я більш думаю за те, що якщо московити сюди прийдуть, то цю хату вони перші спалять. Ну це ж хата Шевченка. <laughs> Вони зразу спалять, це ж українське. Українське треба уничтожити, як і українців.